Ми лікуємо нирки, сечовий міхур і, ну, чоловіків статеві органи. Саме хто такий лікар-уролог? Це лікар-уролог-хірург. Тобто ми не займаємося безпосереднім терапевтичним лікуванням нирок. Тобто 90%, якщо людина попадає в урологічне відділення, 90% вона оперується. Тобто це проблема, яка на 90% має вирішуватися хірургічним методом або хірургічним способом. Всіма іншими питаннями нирок і сечовидільної системи, які не підлягають хірургічному лікуванню, це займаються лікарі або терапевти, або неврологи. А саме лікар-уролог – це лікар, який оперує, тобто вирішує питання хвороби сечостатевої системи лише за допомогою оперативних методів лікування. В нас, якщо брати по відділенню, із 5 палат в нас 4 чоловічих, 1 жіноча. Але в основному, ну, дивіться, в жінок також є нирки. Жінки також хворіють сечокам'яною хворобою. В жінок також, жінки дуже часто хворіють циститами, запальними захворюваннями. Набагато частіше, ніж чоловіки. Чоловіки циститами практично взагалі ніколи не хворіють. Так само в жінок є новоутворення, бувають, як і на нирках, так і в сечовому міхурі. Тобто уролог – це не тільки чоловічий лікар, так само ми працюємо і з жінками, і, на жаль, жінки до нас також доволі часто попадають. Специфіка нашого відділення така, що ми можемо працювати з дітьми лише з 6-річного віку. До 6-річного віку є спеціальний лікар, дитячий уролог, який знаходиться в місті Хмельницькому. Якусь надавати консультації ми, звичайно, можемо. Тобто проконсультувати, щось порадити, там, першу думку і, ну, безпосередньо лікування, ложити до нас в стаціонар і займатися, робити якісь оперативні втручання чи якогось такого специфічного лікування, на жаль, ми цим не займаємося. Тобто це лише лікар, дитячий уролог. Тут можна говорити просто годинами. Якщо часто ми стикаємося, ну давайте так, візьмемо двоє основних, самих основних, 90%, з чим ми стикаємося. Це сечокам'яна хвороба, якими, на жаль, хворіють як і чоловіки, так і жінки. І це гіперплазія простати, якими в 99% різного віку зараз, на жаль, така тенденція, що всі захворювання молодшують. Якщо раніше, там 10-15 років назад, гіперплазія простати – це були чоловіки 60-65 років і старшого віку, ну зараз, на жаль, ми вже оперуємо і в 45, і в 50.
Це гіперплазія простати. Чим вона проявляється? Вона проявляється нічним сечопуском у чоловіків, ноктурією, тобто людина не висипається, чоловік встає до 5-6 разів за ніч. Гіперплазія простати, простата вона має таку функцію, що вона це орган, який з часом гіпертрофується, тобто він збільшується. І на рахунок того, що він збільшується, він перетискає вихід сечі з уретра. То без оперативного втручання, як правило, в 80% медикаментозно це не вирішується. Або якщо це вирішується, то це просто відтягується момент самого оперативного втручання. Це те, що стосується гіперплазії простати у чоловіків. То, що стосується сечокам'яної хвороби, на жаль, тенденція Шепетівського району така, що ми, на жаль, не можемо похвалитися досить якісною водою. І через наші ґрунти, і через дуже-дуже багато факторів. Звичайно, сечокам'яна хвороба – це не лише вода, це і наша спадковість, це і наша їжа, це і наші перенесені захворювання. Раніше я маю на увазі нирки, сечостатева система, це і пієлонефрити, і цистити, і там і різні дуже багато захворювань. Але досить важливу роль це відіграє вода. Коли утворюється камінь, є поняття камінців. Є камінці досить різних форм, розмірів і своїм складом. Як правило, розрізняють чотири складових камінця. В основному їх виділяють. Це струфіти, фосфати, оксалати і бактеріальні камені. В нас, як правило, от Шепетівський район, у нас камені – це фосфати. Вони є по своїй структурі, вони є не досить щільні. Але їхнє утворення як набагато, набагато, частіше. Є камінчики, які утворюються в нирках, і коли людина довго, ай, там є, сидить камінчик, сидить, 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 потім на цей от невеличкий камінчик, на цю матрицю, солі починають наростати, наростати, вони наростають як сніжний ком, скажімо так. І буквально через, це також це все дуже, дуже індивідуально. В когось один камінчик виростає за півтора-два місяці, в когось через за півтора-два року, а в когось за 20-30 років. Але з часом це може призводити до того, що цей камінчик він повністю починає виповняти всю нирку, її заповнювати. І якщо раніше можна було цей камінчик просто видалити і залишити орган на місці, то, на жаль, специфіка наших людей така, що вони тянуть, тянуть до останнього. А потім в подальшому ти вже приходиш, коли до тебе звертаються і хочуть щось зробити, на жаль, лікар розводить руками, каже, ми можемо забрати ваш камінець, на жаль, лише тільки з ниркою. Тобто такі оце, то, що по основним захворюванням, з якими ми стикаємося, які ми оперуємо саме частіше тут.
Любий дискомфорт, якщо це жінки, я маю на увазі цистит. Любий дискомфорт під час сечопуску, печіння під час сечопуску, сечопуск невеличкими порціями маленької сечі, почащення сечопуску від 8 до 15 разів за день. Це сразу же перший, скажімо так, перша думка, що вам треба бігти до лікаря. Велике прохання до всіх не займатися самолікуванням. Тому що коли приходить людина і починає розповідати, що я вже там приймала то-то, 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 а <clears throat> особливо наші люди дуже люблять зараз <clears throat> назначати самі собі антибіотики. Дуже правильно зараз поступає наше Міністерство охорони здоров'я, коли ввело рецепти, електронні рецепти на <clears throat> придбання саме, ну, ліків, які пов'язані з антибіотиками. Що стосується чоловіків, ну, скажімо так, в цьому плані, що стосується урології, чоловіки вони якось більш дисциплінованіші. Коли десь щось не так, або десь ми так сходили не так в туалет, жінка може ходити тиждень чи два. Чоловік прибіжить сюди на слідуючий же день і буде вже тут от стояти, і в 7:30, ну я рано приїжджаю на роботу, в 7:30 вони вже тут от стоять. Так що тут з чоловіками якось в цьому плані. Давайте без банальних, там, загальний аналіз крові, загальних, зупинюсь на основних, ті, які люди, скажімо так, не особо знають. Для чоловіків важливо, рекомендовано кожному чоловіку після 40 років здавати такий аналіз, це простат-специфічний антиген. Коротко він називається ПСА. Що це за аналіз? Це аналіз для того, щоб визначити, чи в людини гіперплазія простати. Тобто у всіх чоловіків є простата. І, на жаль, у всіх чоловіків після 40 років виникають з нею різні проблеми. В когось гіперплазія, в когось простатіти, в когось хронічні простатіти. Що дає цей аналіз? Цей аналіз дає нам зрозуміти, чи в людини доброякісне це захворювання, чи воно злоякісне. То раз в півроку цей аналіз він не є досить дорогим, буквально в плані 100-120 гривень, там, ну, 150 максимум. Але, скажімо так, краще хворобу профілактувати, чим уже потім займатися її лікуванням, вирішуванням. По всіх європейських, американських рекомендаціях цей аналіз після 40 років обов'язковий, він ходить, ну там проще, там ходить він в страхову медицину, але після 40 років раз в півроку, а в деяких раз там 8 місяців людина приходить, збирається кров з вени, елементарніший аналіз, він робиться буквально на протязі доби, є вже результат. Причому аналіз досить достовірний. Для жінок як таких специфічних аналізів немає. Що стосується, Саме по органах. А так, основні наші методи обстеження – це ультразвукова діагностика. Для чоловіків, що стосується статевих органів, органів калитки, це ультразвукова діагностика з доплером, тобто дивитися на кровоток, на, скажімо так, кровопостачання і функціонування органів. І зараз досить, скажімо так, часто ми використовуємо комп'ютерну томографію, комп'ютерна томографія з контрастуванням. Тим більше, що коли людина знаходиться в нас на стаціонарі, на стаціонарному лікуванні, всі ці обстеження, вплоть до комп'ютерної томографії, для неї проходяться абсолютно безкоштовно. Також ми маємо досить, буквально за останніх півтора року, ми маємо новий потужний рентген-апарат, де ми можемо також використовувати рентген діагностику видільні урографії, тобто це коли вводиться в вену спеціальний контраст, нирки, скажімо так, простими словами, що він дає, він підсвічує сечу. І для уролога буквально робиться там 4 знімочки, але уролог розуміє, як в людини працюють нирки, як вони накопичують сечу, як вони її виробляють, і досить допомагає вирішити багато питань. Мінімально це раз в рік. Якщо людина, вона знає, що в неї немає ніяких хронічних захворювань, немає ніяких проблем з нирками, просто нормальна, здорова людина, в неї все хорошо, раз в рік буде цього достатньо. Коли в людини були перенесені захворювання по типу пілонефриту, циститу, вона почуває себе впевнено добре, контроль аналізів, загальних аналізів крові, загальний аналіз сечі має бути не менше, ніж раз в півроку. Прийом лікаря, в принципі, коли до нас приходять сюди люди, це в плані живої черги. У нас працюють 4 лікаря. Ви до кого у вас є бажання, хто вам, скажімо так, більше сподобався, до того ви підходите, кажете: лікарю, подивіться мене, будь ласка. Ми йдемо в оглядову, і ми з вами там розмовляємо, і безпосередньо вирішуємо всі питання. То, що в плані діагностики, коли людина знаходиться на стаціонарному лікуванні, тобто в неї заведена історія хвороби, вона лежить в нас в відділенні, всі питання по діагностиці приймає лікуючий лікар. Кожного дня 8:30 у нас проходить розбіг хворих. То чергова зміна медсестер доповідає про кожного з хворих, і ми починаємо. От, хворий там по фамілії там А, так і так. Там є завідуючий відділення, я кажу, це такий хворий, в нього такий-то, такий-то діагноз, я йому планую робити то-то, то-то. Якщо колеги всі погоджуються з моїм тактикою лікування, з моєю тактикою обстеження, все, завідувач каже, йдемо далі, тобто йдемо до наступного хворого. Якщо є якісь питання, ми починаємо цього хворого розбирати, більш детальніше дивитися, і рішення приймається колективно.
Але все ж таки останнє рішення за завідуючим відділенням, за лікарем вищої категорії. Абсолютно нічого немає ніяких особливостей. Тут все досить індивідуально, залежно саме від патології. Якщо це якась інфекція сечостатевої системи, тут одна підготовка. Якщо це проблеми з простатою, мають бути певні обстеження, там, чи перцеверектальне обстеження, тут має бути зовсім інша підготовка. Ну, так, в принципі, щоб такого щось специфічного, ну, на жаль, ні, я не можу щось таке прям підкреслити чи визначити. Я не так довго працюю, всього-навсього 3 роки, але за весь цей час я стикнувся лише з одним таким пацієнтом. Проблема була в тому, що це був, ну, скажімо так, досить молода людина, 22 роки. І проблема не стала, скажімо так, в, ну, не знаю, страху уролога. Проблема виникла в тому, що в нас лікар, який робить УЗД-діагностику, вона дівчина. А йому потрібно саме було зробити УЗІ статевих органів. І, скажімо так, в цьому, ну, був певний в нього дискомфорт. Так, в принципі, я б, ну, не знав би людей. Люди не, дивіться, ситуація в чому? Люди не стісняються свої проблеми до того часу, поки вона їм дуже-дуже, дуже-дуже сильно не починає дошкуляти. От і все. Потім до тебе приходять і готові тобі все показати, все розказати і говорити дуже на, ну, відверті, відверті теми. З іншої сторони, уролог як лікар з одної сторони так, а з іншої сторони є ще своя досить така специфічна функція психолога. Буквально не треба назначати якось там велику жменю таблеток, достатньо просто сісти і нормально з людиною виділити час, і нормально з людиною поговорити, пояснити, заспокоїти. І буквально все, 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 все проходить. Чи довго я тут буду лежати? Питання в тому плані, що от все дуже швидко, скажімо так, дуже довго боліється. Люди звикли, що от я дуже-дуже довго болію, але я дуже-дуже хочу от раз і дуже хочу швидко вилікуватись. Ну, на жаль, так не буває. Тобто, що ви сьогодні прийшли, я сьогодні прооперував і завтра вас відпустив додому. Для пацієнтів я хотів би порадити, що берегти себе, думати про себе, любити себе, Не боятися лікарів. Лікар – це не ваш якийсь там ворог. Коли ви приходите сюди, ніхто вам не хоче зробити гірше. Навіть коли ми робимо інколи вам боляче, ми це робимо лише з чистими помислами і з думкою про те, щоб вам допомогти, вас врятувати, щоб вам було потім краще. Не боятися лікарів і при нагоді звертатися. Але краще всього не бачитися, а бачитися десь не на території лікарні.